Europe, to ignite arguments, to prevent us from finding common ground.
Сьогодні ця стратегія очевидна: розділити Європу, створити суперечки, завадити нам знаходити спільні рішення.
And I believe we must do the exact opposite of what Russia expects.
Але я впевнений, ми повинні зробити протилежно до того, що очікує від нас Росія.
We must act together, and we must act with strength.
Ми маємо діяти разом, ми маємо діяти сильно.
First, our guys are already here in Denmark, and there are experienced Ukrainians who know how to uh, detect and shoot down attack drones, and they have already begun deploying their mission, and we are ready to share this experience with you, partners.
По-перше, наші громадяни, наші військові, які вже зараз перебувають в Данії, це досвідчені військові, які знають, як знищувати ударні дрони. Вони вже розпочали виконання своєї операції.
And this is just the beginning, the first step on the path toward an effective drone wall to protect all of Europe.
Ми готові поділитися своїм досвідом з вами, з нашими партнерами. Це лише початок, це перший крок до створення ефективної стіни дронів для захисту всієї Європи.
Please, let's work together on coordinated solutions that will make this happen.
Давайте спільно працювати над узгодженими рішеннями, що дозволять перетворити цей проект на реальність.
Second, when we talk about the drone wall, we are talking about all of Europe, not just on one country.
По-друге, якщо ми говоримо про стіну дронів, то ми говоримо про всю Європу, а не лише про одну країну.
If the Russians dare to launch drones against Poland or violate the airspace of northern European countries, it means this can happen anywhere.
Якщо Росія наважиться атакувати дронами Польщу чи порушити повітряний простір північних держав Європи, то це означатиме, що подібне може статись будь-де.
In Western Europe, in the South, we need fast and effective response and defense forces that know how to deal with drones.
Або у Західній чи Південній Європі. Нам потрібні швидкі та дієві сили реагування, які знають, як ефективно протистояти дронами.
And please keep joining the PEARL program.
Тож я закликаю вас також долучитися до програми PEARL.
It really helps our defense. Some countries are already part of it, thank you, and it's very important that others join too.
Воно дійсно допомагає нашій обороні. Деякі держави вже долучилися, і ми вважаємо, що дуже важливо, аби інші країни долучились також.
This program supports not only us, but also strengthens ties between Europe and the United States of America.
Ця програма допомагає не лише нам, вона посилює партнерство і зв'язки між Європою та Сполученими Штатами.
Third, we must remember that the root of all those these problems is Russia's war.
По-третє, ми повинні пам'ятати, що корінь усіх цих проблем – це війна, яку проводить Росія.
Russia still has the resources to keep fighting, and that's not right.
І Росія продовжує мати ресурси для її продовження.
But we know the right steps.
Це неприйнятно, але ми знаємо кроки, які необхідно вжити.
A nineteenth package of sanctions against Russia for the war is urgently needed.
Необхідно дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Росії.
We also need to seriously think how to truly down Russia's entire oil trade infrastructure, because that's what fuels their war machine.
Ми також маємо замислитися всерйоз, як зупинити російську нафтову торгівлю та інфраструктуру, адже саме це живить їхню воєнну машину.
Right now, we are seeing that even tankers already under sanctions are still being used by Russia.
Ми зараз бачимо, що навіть ті танкери, які перебувають під санкціями, вони продовжують використовуватись Росією.
That has to stop.
Це необхідно припинити.
And let's also place more sanctions against captains and crews of shadow fleet vessels, as well as against the owners of the relevant companies.
Також необхідно запровадити додаткові санкції проти капітанів та екіпажів так званого тіньового флоту, а також проти власників відповідних компаній.
And we need to think about placing sanctions on Russian oil terminals and the rest of their mainland infrastructure.
Нам треба подумати про накладання санкцій на російські нафтові термінали та решту їх інфраструктури на материковій частині.
We should also support President Trump's call to stop buying Russian oil here, here in Europe, as short-sighted sided to go against the U S A and Guys from Hungary need to hear this clearly.
Ми маємо підтримати заклик президента Сполучених Штатів припинити закупівлю російської нафти Європою. І ті, і наші колеги з Угорщини повинні почути про це.
Energy from the U S and other partners can fill the gap on the European market.
Енергоресурси США та інших партнерів здатні перекрити цей дефіцит на європейському ринку.
Next, we need to finally complete one hundred percent the work on security guarantees.
Далі ми маємо завершити
We have already done a lot, and I'm grateful for that.
роботу над системою гарантій безпеки на сто відсотків. Ми вже зробили великий шлях і маємо завершити.
Thanks to you, dear leaders. And now we need to put everything on paper and fully prepare every, every detail.
Тепер необхідно закріпити всі домовленості письмово та детально опрацювати кожен аспект.
Security guarantees for Ukraine can already work now.
Гарантії безпеки для України можуть сьогодні працювати.
They directly support our army.
Вони безпосередньо підтримують нашу армію.
But overall, every nation in Europe deserves real security guarantees.
Але загалом кожна країна Європи заслуговує на реальні гарантії безпеки.
The model of the security guarantees that works for us will work for you too.
Модель гарантій, яка спрацює для України, може спрацювати і для вас.
And we propose to eventually expand all effective models to others.
Тож ми пропонуємо, зрештою, поширити всі ефективні моделі на інші країни.
And finally, I want to congratulate, as speakers before me, I want to congratulate Maia Sandu on the victory.
І нарешті я хотів би привітати, як і попередні, власне, доповідачі, хотів би привітати пані Маю Санду з перемогою на парламентських виборах у Молдові.
My, my congratulations in Moldova's parliamentary elections. These were very, very important elections.
Це були надзвичайно важливі вибори.
Europe has won. Moldova has won.
Європа перемогла, і це перемога і Молдо...
And thank you to everyone who helped to secure fair elections.
і Європи. І я дякую всім, хто допоміг забезпечити чесність цих виборів.
Now it's time to move forward, supporting Moldova, Ukraine, and the Western Balkans on their path to E U membership is critical.
Тепер треба рухатись далі. Підтримка країни Молдови та країн Західних Балкан на їхньому шляху до членства в Європейському Союзі є надзвичайно важливою.
We need real progress. Ukraine has completed the screening process.
Ми потребуємо прогрес.
We are ready to open cluster one, and this must be done just as agreed.
Україна завершила процес скринінгу, ми готові відкрити переговори по першому кластеру, і це має бути зроблено, як і було попередньо узгоджено, це посилить загальну ситуацію.
This will definitely strengthen the overall situation. Thank you so much. Слава Україні!
Дуже дякую. Слава Україні!